Години я чув. Я, я, я чув твою недовіру, мені шкода, що мене не вірять. В моє серце кричало, я мрію, та тобі його не довірю. Я бачу силует напроти твого будинку, стояла ти з хлопцем Я побачив там твої очі. Мені хотілося забути ті ночі, і хотілося забути ті дні. Коли подумав, що то назавжди мені більше не треба підтримка. Навіть якщо я тону так стрімко закінчилась сторіс, ти знову у сторіс, ти знову в машині їдеш куди, тебе дуже поблють. Багато та статус тебе не хвилює внурші звільня. Я знову не сплюю, знову всіх мріях. Знову заплутався у своїх діях, знову не знаю від кого, мабуть, біжу я від себе самого Я тобі обіцяв, що все буде інакше, що в мене все вийде, я стану багатше я тобі обіцяв, що придбаю машину, я тобі обіцяв. Я знову збрехав, виходить, а лузер, скільки знайомих казали, що позир, скільки ударів, що я пропустив Мені рахувати, немає вже сил. Скільки тих треків, що пишуть для хайпу скільки людей, що живуть для найму, скільки тих хлопців, що хочуть здаватись, тими, куди їм ще довго рости, багато помилок, багато сенсацій. Мої слова, не вирок інстанції, та саме багатий, саме успішне, це той, хто про це ніде не кричить що там з тобою, як твоя доля, як там той хлопець, що де прибіг? Він на машині дарує ті рози, сто одна роза і падає Взяв за все входить так мало. Серце казало, йти до фіналу, я згадую час. Коли було мало, а зараз я вище та біля провали. я Навіть не знаю, що до нас ти довів всього, якщо я захочу життя, це погоня, погоня за чимось знаєш братан, си не хочу лишити. Я всього добився, скажу тобі потім А зараз працюю, поки сидиш в клубі. Я був там багато і не бачу приколу там сотні дитиних людей. В алкоголі там були тим, були твої очі. Декілька хлопців, що мрії проносять мене дійшла я спитала, як справа а я відповів, що не хочу забав. Я чув твою недовіру. Мені шкода, що мене не вірять. Моє серце кричало, я мрію, та тобі його не довірю. Я бачу все лет напроти твого будинку. Стояла хлопців, я побачив там твої очі. Мені хотілося забути ті ночі, і хотілося забути дні Коли подумав, що то на завжди Мені більше не треба підтримка. Навіть якщо я тону так стрімко закінчилась сторіс, ти знову сторіс, ти знову в машині. Їдеш куди із тебе дуже поблють. Багато та статус тебе не хвилює в минулі світ. Я тут з такими мальчиками познакомилась. У них столько денег, у них такі машини. Не хатинка, розкішна машина, та пуста душа, великі проблеми роблять діле, мені не кричи, я знаю це сам, знаєш, колись я позбавився всього, що би спочатку це візнайти, бо без падіння немає, росту косаб, мені дядько, колись у сини. Ні, не заздрюй, в мене все добре, тільки проблема, неправда говорю. То я кохаю, то бачить, не хочу, то витрачаю, то гроші я хочу, я кожну ніч на протязі року, не розумію, що склала мороку, коли би підкаже мені ту дорогу, чи може просити мені про підмогу Я кожна ніч, не знаю, то хто, я, хто допоможе собі знайти.